Топ три ігри, на яких дійсно можна заробити без вкладень. З вами ANDI Gamers, всім приємного перегляду. А перед початком даного відеоролика хотів би вам порекомендувати свій телеграм-канал. В ньому я публікую самі нові актуальні ігри, які тільки зараз виходять. Тому, друзі, обов'язково залітайте саме в нього. Посилання знаходиться під відео. Всім приємного перегляду. І на третьому місці мого топа знаходиться гра під назвою Viking. Все, що нам треба, це заходити, тапати по цьому персонажу, витапувати всю можливу енергію. Також в розділі покращення ми переходимо сюди, збираємо наші монетки, які самі автоматично фармляться. А щоб вони автоматично фармились, нам треба покращувати нашу зброю. Після чого ми переходимо собі на головну, заходимо сюди, гаманець. Як ви бачите, щоб вивести свого баланса, потрібно п'ять активних рефералів. Тому я думаю, що для вас не складе ніяких проблем. Обов'язково запрошуйте своїх друзів і виводьте свої кошти на свій гаманець. Гра прикольна, гра дійсно платить, не говорю, що це якийсь скам або ще щось, тому обов'язково залітаємо. Гра знаходиться під відео, ну а ми переходимо до другого місця. І ось ми знаходимося вже на другому місці, гра називається Uncloned Coin. Все, що нам треба, друзі, заробляти ось таку енергію. Ми можемо заробляти її в розділі завдання, також тут є такі міні-ігри, які я вже пройшов. Заробляємо нашу енергію, як тільки ми назбираємо п'ятнадцять тисяч енергії, ми можемо її з легкістю обміняти на білетик, також на ці коїни, які ми бачимо. Один квиточок, я забираю наш один квиточок і стираю. Як ви бачите, я отримав нуль нуль п'ять ю ес ді ти, мінімальний вивід двадцять п'ять доларів, але дуже часто говорять люди, що падають і по п'ять доларів. Тому, думаю, з легкістю можна буде нафармити двадцять п'ять доларів. Гра чудова, скіпати, думаю, не треба. Також ви можете запрошувати своїх друзів, за це ви будете отримати додатково білети, також ось цю валюту. Зараз ми подивимося, скільки вона коштує. Беремо Uncloned і дивимося. Наприклад, давайте випишемо сто тисяч, має там приблизно майже сто тисяч, сто п'ять доларів коштує дана валюта. Вже, в принципі, друзі, вони її випустили, вона коштує стільки. Але ще ми не можемо її вивести з нашого додатка. Також я прикріплю, напевно, скрін, там, де мій знайомий один вже виводив свої гроші, а саме двадцять шість доларів. Тому обов'язково не пропускайте дану гру, гра дає нам заробити. Всім рекомендую, гра знаходиться під відео. Ну а ми переходимо до першого нашого місця. Ну і, звичайно, на першому місці це гра Dream Coins, друзі. Сама офігенна гра, яку я знаю, в ній дуже просто заробляти наші ю ес ді ти. Мінімальний вивід, як ви бачите, п'ять доларів всього-навсього. Також, що нам треба тут робити? Нам треба виконувати завдання, також як і в всіх іграх виконувати завдання, як ви бачите, я декілька вже виконав. Після чого ми переходимо в магазин і купляємо собі, наприклад, рідкого, там, необичного, і заробляємо на цьому гроші. Він таким чином нам майнить ю ес ді ти і ді сі. А, дивіться, ми можемо за допомогою реклами, нажимаємо на цю стрілочку за допомогою реклами, собі пришвидшувати наш майнінг. Також ми можемо запрошувати наших, звичайно, друзів, за це ми теж будемо отримувати додатково і гроші, і, а, ді сі.
Гра дає нам теж заробити. В грі мінімально можна вивести вже п'ять ю ес ді ті, тому це непогана гра. Зараз я вам покажу, в принципі, навіть рейтинг. Лідери, хто скільки вивів грошей, як ви бачите, максимально вивели вже сто шістдесят доларів, на другому місці сто п'ятдесят, там сто доларів. Тому гра, я думаю, що дійсно платить, навіть чат є, все по цій грі. Також питав знайомих, що гра платить, гра дійсно платить, тому рекомендую не скіпати. Гра знаходиться в моєму телеграм-канальчику. Ну що ж, друзі, на цьому топ наш закінчений. Всім рекомендую заробляти якнайбільше грошей. З вами був ANDI Gamers, всім пока.